Росія, США на знак зміцнення довіри між країнами провели обмін ув'язненими в Абу-Дабі. За даними The Wall Street Journal, Росія звільнила Ксенію Кареліну, громадянку США та Росії, яку минулого року російський суд відправив на дванадцять років до колонії сурового режиму за держзраду. Кареліна перерахувала п'ятдесят один долар на рахунок фонду «Разом for Ukraine», який займається гуманітарною допомогою українцям, які постраждали від російської агресії. Ксенія Кареліна народилася в Р Ф, але дванадцятого року емігрувала до США. Минулого року вона приїхала до рідних в Єкатеринбург, але одразу в аеропорту її затримала Ф С Б. У жінки забрали мобільний телефон, на якому виявили згадку про пожертвування дві тисячі двадцять другого року. Сполучені Штати натомість звільнили Артура Петрова, громадянина Німеччини та Росії, якого заарештували дві тисячі двадцять третього на Кіпрі за запитом США за ймовірний експорт чутливої мікроелектроніки. Це вже не перший випадок, коли США обмінюють російських шпигунів на цивільних заручників Кремля. Так, у серпні минулого року відбувся великий обмін між Росією і Білоруссю з одного боку, і США, Німеччиною, Словенією та Великою Британією з іншого. Кремль звільнив політиків Іллю Яшина та Володимира Кара-Мурзу, американського журналіста The Wall Street Journal Евана Гершковича та журналістку татаро-башкирської служби Радіо Свобода Алсу Курмашеву, правозахисників, політичних активістів та соратників Олексія Навального. Натомість в Р Ф повернули російських шпигунів. Найвідоміший із них Вадим Карасіков посередині дня застрелив у берлінському парку чеченського польового командира Зелімхана Хангошвілі. Путін тоді особисто зустрічав своїх шпигунів в аеропорту.